Вітаю! На каналі Інтер Техніка. Дивіться, Linhai M сто сімдесят. Класна техніка, яка, ну, використовується в дуже багатьох сферах. В прокаті їх люблять. Купляють люди, діти, дорослі, мужики, жінки, всі купляють. Давайте виженемо на вулицю, зробимо детальний огляд. А ну, оп. Так, Linhai M сто сімдесят, як я і казав, дуже е, техніка, яка користується великим попитом, використовують їх зазвичай в бізнес-промислових цілях. Тобто, от, сама улюблена техніка всіх прокатів техніки. Ось. Якщо ви захочете десь поганяти на квадроциклах, взяти в оренду, то це буде більше всього, що ось такий Linhai. Ще може бути попередня модель M, M, M сто п'ятдесят. Ось. Е, коштує він такий дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Ось. Ну, по факту, це невелика ціна, е, і на них якраз і заробляють. Тобто, ви знаєте, що прокат, по факту, як таксі, погану техніку не купує. Треба, щоб вона їздила довго і не ламалася, і всім підходила. Ось, це оновлена модель, в нього трошки довша база, е, більше сидіння, тобто тут комфортно сидіти двом людям, вже по факту. Е, потім легкосплавні диски, у нас іде задній привід, маятник ззаду у нас стоїть, е, є в нас сталева простора рама, ззаду у нас фаркопчик, цепок, захисти цих механізмів, моноамортизатор, один тормоз на одну ось. Ось різна широка гума, дивіться, задня у нас А Т двадцять два на десять і на десять, а передня А Т двадцять один на сім і на десять. Тобто вона вища і вужча, для того, щоб вам було зручніше керувати. Ось, вага в нього невелика і достатньо, бачите, типа, легко все крутиться. Передній, задній багажник можна кріпити, кофри різні, бачите, є багато отворів, кріплень універсальних. Рама інтегрована в раму. Ой, багажник інтегрований в раму. Ну і витримує по п'ятдесят кілограм спереду і ззаду. Потім по двигуну у нас є фішка, що у нас він запускається як електростартером, так і е, е, ручним запуском, і в цілому це є великим плюсом. Більш універсально утилітарна техніка. Потім, дивіться, продумали. Бачите, ось колесо у нас іде і ось такі додаткові е, захисні пластмаски. І коли ви там будете між гілками проїжджати, то якраз вони страждати не будуть. Якщо ви прям їдете в ж-, в якісь жорсткі кущі, дерева, оце ось Пару болтів скидаєте, і у вас тепер першим чином будуть е, за базу виступати самі колеса, а не е, крила пластикові. І ви їх вбережете. Без цих пластикових крил вас буде трошки більше закидувати, але ви вбережете пластик і в цілому зовнішній вигляд квадроцикла. Це все А Б С пластик, бачите, він м'ягенький. Все досить продумано, все в нас відкручується, все е, п'яти, п'ят, п'ятигранники по факту, як це правильно казати, зірочки, мовно кажучи, як на німецькій техніці. Е, все скручується, все знімається швидко, пластик злітає, все ремонтується. Тобто тут є плюс. Е, давайте глянемо передню підвіску. Дивіться, в нас є дисковий тормоз. Е, диск сам у нас з вентиляцією. Ось. Потім пружини з регулюванням жорсткості. Бачите, ось є в шести діапазонах. Ось машинки в нас гідравлічні йдуть, тут А-подібні рычаги, просто базова така підвіска. Бачите, рульові тяги, підшипник, все змащено чітко. Тут у нас лінза, ось такі повороти ледовські. У нас є спереду невеличкий кунг, який додає жорсткості. І в нас є невеличкий радіатор охолодження. Це вже є плюсом, того що на старшій моделі радіатора такого не було М сто п'ятдесят. Тобто тут вже більше плюс. Потім по двигуну. Він видає щось там до десяти кінських сил по факту. В цілому його хватає для робочих завдань. п'ятдесят кілометрів він розганяється і слава Богу. Ось, варіатор у нас тут стоїть до двигуна, тобто коробка автомат, варіатор. Ось, по салончику. Рульові машинки, ну не рульові, а тормозні машинки, ми все бачимо чітко, рівень мастила. Ось у нас є по факту ручник. Світло вмикається у нас ключем. Туди в кінець світло ввімкнули і все, дальній вимикаємо. Ось тут у нас запуск, це просто вимкнути живлення. Потім повороти, сигнал і в цілому акселератор і гальма. Ножної педалі у нас нема, у нас просто два, дві окремі ручки. Ось. З фішок тут є в нас е, підігрів ручок. Ось, я думаю, в прокаті це також плюс буде, того що, ну, підігрів ручок, це класно. Ось руки мерзнуть, тут нема захисних таких е, пластин і в цілому буде круто. Глянемо, давайте бортовий компуктер, у нас невеличкий такий є. Приборка по факту. Ну, все видно. У нас T F T дисплей такий, що він, чим краще сонце світить, тим краще його видно. Мовно кажучи, він також є з підсвіткою, дублюється, яка передача в нас увімкнена.
Е, дешка в нас не показується, показується нейтраль і задня. Потім світло, паркінг. А ну, ось бачите, кнопочка паркінгу. І безпосередньо наші повороти дублюються, щоб ви все бачили. Так само тут у нас є, по-моєму, одометр, так. І ще якась кнопка, е, якою можна ще щось налаштувати. Ну, це вже ми не знаємо. Потім. Так, так, так. У нас по факту немає ближнього світла фар. Виходить як. Е, ось, але є просто дальнє. Одне світло в нас. Не, тобто воно не розділяється. Ну і бак. Бак, по-моєму, на вісім літрів, наскільки я пам'ятаю. Звичайне. Паливо в нас є, можна, можна його заводити і трошки прогріти, і трішки на ньому попрацювати, умовно кажучи. Ось так він завівся. Так, в нас тут по факту карбюратор стоїть, не інжектор. Це вже на більш прикольних моделях, там буде інжектор, починаючи з трьохсотки. А, для кого він підійде? Ось. В цілому підійде для людини е, загально будь-якої, того що на ньому якийсь здоровий дядько, сто двадцять кілограмів може їхати спокійно в цілому і, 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 і в ліс, і по полю, і по болоту. Тобто задній привід, але він все ж таки трохи може їхати. Плюс він легенький, ось. Його можна типу з болота витягнути лише легенько. Тобто, в цілому так. Потім для підлітка, умовно кажучи, дитини, а, також підійде, того що якраз таки він легкий, маневрений, він не суперпотужний, тобто на ньому буде, ну, все-таки безпечніше, ніж на якійсь трьохсоткубовій чи чотирьохсоткубовій техніці. Мовчу вже про літр. А в управлінні з ним справиться будь-хто, того що, ну дивіться, вперед-назад, газ, тормоз, все. Тут більше нічого такого знати по ньому не треба. Він не такий супердинамічний, щоб на ньому було легко перевернутися, ось ще стать на диби. Два місця в ньому повноцінних є, є спинка, ручки, щоб триматися, ноги влізуть. Ось є місця для додаткового оснащення, багажу, тобто з цим також все ок. По світлу, світло посереднє, ось можна достановити балку, ще якусь лампочку, одну, наприклад, ще, яка буде гарно світити. І по факту цей момент пофікситься. Технологічно, що в нас тут? Один циліндр, варіатор, цепок, маятник, а звичайна підвіска.
Е, що ще? Дискові гальма, все просто е, досить. Потім двигун у нас з рідинним охолодженням, є радіатор, тобто його вже складніше перегріти. Ну, от абсолютно продумана техніка, от мінімально, що все необхідне для повноцінного квадроцикла в ньому є. Ось так. Е, в цілому, ось е, який коментар. По комфорту, то його амортизатори, вони тут, я не знаю, просто для виду вони не відпрацьовують так, як мають працювати. Можливо, їх треба регулювати, але підвіска жорстка і навіть занадто, то якщо ви вже придбали його для власного користування, чи плануєте, одразу дивіться якісь інші амортизатори. Пружини тут окей, а от амортизатори варто поміняти, щоб е, був він м'якше. І в цілому, коли він е, буде більш м'який, то на нерівностях, на нерівних поверхнях він буде кращий в керуванні. Ось такий е, немало важливий момент. Я оце дивлюся, куди б тут можна було заїхати так, щоб його сильно не замастити. І по факту я таких місць не бачив. Але, що ж, давайте ще дам кружок і будемо завершувати. Бачите, все просто в ньому. Чудово. Тому ось така техніка. Коштує, я вже сказав, скільки можна замовити, є в наявності. Дякую вам за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.